Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий набор солдатиків. Та це у нас е, День Д. Е, і це у нас June sixth, nineteen forty-four. І це у нас Utah Beach. Це у нас день висадки в Нормандії D-Day. шостого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І у цього набору є ось така велика коробка. Давайте на її, е, подивимося на її. Е, тут написано D-Day, День Д. Е, е, тут е, написано, що це е, точна дата висадки. Це е, е, с-, е, липень, шо-, е, шосте липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Е, тут написано, що в цьому наборі чотирнадцять американських солдатів. Е, містить в собі Тедді Рузвельта, е, Джуніора, е, десять нім-, німців, німецьких солдатів, і мають, е, маршала Ромела, е, один, е, бункер з пушкою на, на горі, один, е, Higgins Boat, е, ось така лодка, дванадцять, е, чеських, е, чеських, е, ось таких йожиків протитанкових і два, е, міномети. І всього-навсього сорок деталей. Також це зроблено в B, з компанії B M C Toys. три плюс і п'ятдесят чотири міліметри. Це у нас American Hero Collector Series. Американський герой. Е, серія наборів. Utah Beach Authentic World War Two Battle Set. Тут у нас, е, на горі тут справжній, е, показ масштаб солдатиків. Тут у нас, е, більш детальніше показано, тут у нас, е, е, ось ця лодка, е, ось ця пушка, чо-, е, чотирнадцять солдатиків, е, американців з, е, тринадцять, е, різними позами, десять німців з різними десять позами. І справжній розмір. І ось весь набор. Що ж, за-, давайте його вже відчинимо. Тут у нас зображена інструкція, як тут с-, е, все, е, зібрати.
Що ж, зараз я все, це все розпакую, е, розставлю і вам все покажу. І побачу вас через секунду. Але спочатку поговоримо про історію. Операція «Нептун» або «Висадка військ у Нормандії» – це морська десантна операція, що була проведена шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Нормандії під час Другої світової війни силами союзників США, Великої Британії, Канади та інших проти Німеччини. Висадка морського десанту в Нормандії була найбільшою у світовій історії морською десантною операцією з одночасного перекидання морем сто п'ятдесят шість тисяч військових за підтримки ста дев'яноста п'яти тисяч особового складу флоту та одночасним залученням майже семи тисяч бойових і транспортних суден усіх типів та видів, та також були залучені одинадцять тисяч літаків. Що ж, ось я і все розставив, та давайте почнемо. Давайте почнемо з самих фігурок. Почнемо з американців. Будемо йти зліва направо. Перша фігурка — це у нас ось такий американський солдат. Він має ось таку гвинтівку ем один Гаранд. Я так розумію, це поза якогось пораненого, або, не знаю, він просто щось кричить. Е, але він ось так стоїть. У нього також є на торсику, тут є два ось таких підсумки, карманчики різні для набоїв. Деталізація непогана, до речі, зло-, зроблені вони з твердого пластику. На спині у нього, у нього є ось такий рюкзак, ось така лопата та фляга з водою. І що я хотів вам сказати, <laughs> якщо ви ще не помітили, у цих солдатиків є ось такий специфічний момент. Такий, е, у них у всіх шолом ось так занадто піднятий вгору. Не знаю, можливо, це якось дизайнери щось не так зробили, десь прорахувалися або щось інше. Але ось такий дизайн мені насправді не дуже заходить. Бо, ну, це виглядає якось, е, не дуже реалістично і більш мультяшно. Але я думаю, я їх буду використовувати в своїх мультфільмах все одно. Пишіть в коментарях, до речі, що ви думаєте про такий дизайн. Це була перша у нас поза. Друга поза — це у нас ось такий солдат. Він має ось таку автоматичну гвинтівку Бар. Він ось так з неї стріляє. На спині у нього знову ось такий рюкзак, лопата і фляга з водою.
Таких у нас фігурки дві в наборі. Далі у нас ось такий солдат, який, я думаю, ось так ухиляється від куль. Можливо, він е, прижався до якоїсь стіни. Він ось так має ось таку гвинтівку. Думаю, це якийсь М один карабін. На спині у нього знову ось такий рюкзак, лопата, фляга з водою. І також ми можемо бачити на токсику, на токсику у нього тут є ось такий ще карманчик. Наступна фігурка — це ось такий солдат. Ось у нього більш-менш нормальний шолом вийшов. Не настільки прям е, вверх піднятий. Тому ця фігурка, думаю, одна з таких е, реалістичних. Він ось так тримає ось такий снаряд для ось цього міномета, але про нього трішки пізніше. На спині у нього вже нема рюкзака, тільки тут фляга з водою і ще ось такий от карманчик. Наступна фігурка — це у нас ось такий солдат, який, можливо, це навіть офіцер, який ось так тримає ось таку палку і вказує щось на мапі, я так розумію. На спині у нього навіть, я так зрозумів, нічого нема. Я так зрозумів. Хоча є у нього щось тут, можливо, це якась кобура ось тут. Ну, а так більше нічого у нього такого цікавого. До речі, хоча зачекайте. Зараз я перевірю, що у нас там на коробці написано про нього. Е, можливо, це якийсь унікальний персонаж. О, так, це ось такий, зараз я вам покажу. Це повинен бути якийсь Теодор Рузвельт Джуніор. Це бригадір, генерал двадцять шостої е, бригади піхоти США. Тут, е, до речі, ну, тут є дві унікальних фігурки. Це ось такий Ервін Ромель, ось такий е, Field Marshal сьомої Panzer Division німецької армії. Тому це справді така людина була, Ервін Ромель. І ось така людина теж така була, Теодор Рузвельт Джуніор. Хоча тут, ну, ніяких таких видатних деталей не вказують, що це прям вони унікальні, але на коробці написано, що ці пози саме повинні е, репрезентувати саме цих людей з реального життя. Далі у нас тут є ось така фігурка. Е, це у нас ось такий солдат, який кидає гранату.
У нього на спині ось такий же, знову у нас повернувся цей рюкзак, лопата, фляга з водою. Він ось так замахується. Ще у нього тут є ще одна граната на, на торсику. І різні карманчики на поясі. Далі у нас тут є ось така поза. Це у нас ось такий кулеметник. Він ось так присів, поставив цей кулемет на сошки. До речі, не впевнений, що це за кулемет. Не дуже виглядає як якийсь <clears throat> якийсь сучасний. Мені більш нагадує, щоб такі використовували в Першій світовій війні, але нехай. Це в перший раз я таке бачу, такий кулемет в солдатиках. Та і ці солдатики в мене теж е, таких ніколи не було, до речі. Вони теж по-своєму унікальні. Ну, також у нього, а вже ж, у цього кулеметника повинен бути друг. Це ось такий друг з набоями для цього кулемету. Подивіться, ви подивіться на цю ленту набоїв, яка вона прям в розмір з іншої фігурки майже. Далі у нас дві пози, вони дуже схожі на друг друга. Це у нас ось такі пози сидячого солдата. Е, єдина різниця між ними та це зброя у них. У цього солдата це ось така гвинтівка ем, М один Гаранд. Знову тут рюкзак, лопата, фляга з водою. А у нього ось такий, е, ось така автоматна, автоматична гвинтівка, бар. І знову той самий комплект на спині. Ось його обличчя. До речі, обличчя у них, у, у них теж не дуже е, вийшли, але все ж таки краще, ніж якась китайська фігня, яка е, діаметру е, на походу з якимось папіром. Наступна поза — це у нас знову ось такий мінометник, артилерист. Він тримає ось так снаряд, готується заряджати в міномет. Тут, до речі, у, у них написано завжди е, B M C Toys, ось тут, на їхніх платформах. Наступна поза, теж унікальна доволі, не часто таку зустріти, це лежачий вогнеметник. Він ось так лежить, е, тримає свій вогнемет. Ось, ось такі балони з топливом на спині. І ось така тут трубка, яка веде до цього вогнемета.
Доволі унікально, не, дуже рідко, рідко можна побачити вогнеметників, та ще й які лежать на животі. Далі у нас є ось такий солдат. Е, <coughs> нарешті я знайшов дві таких функції для цього солдата. Він може ось так просто стояти і поправляти свою каску, просто стояти та відпочивати. А може він ще, як думаю, як потрібно, щоб він ось так лежав, тримався за голову, якось укрився ось так. І, до речі, біля нього е, лежить ось така е, базука, е, ось така ер пе ге, до речі. І у нього також знову той самий комплект на його спині. Ну що ж, тепер у нас німці. Почнемо з ось цього. Ось так він виглядає. В цій руці, в лівій руці він тримає за обойму ось такий автомат ем пе сорок. А з правої руки він ось так е, замахується гранатою німецькою ось такою. І я скажу, що німці вийшли краще за американців. У них е, шоломи виглядають як, е, думаю, більш-менш е, краще, ніж у американців. У нього тут є ось такі кармани, підсумки для набоїв. І на спині у нього тут є дуже багато всього. Тут у нас ось така сумка, фляг з водою, лопата та ще сумка з протигазом. Наступна фігурка — це у нас ось такий солдат, якого, як я розумію, поранили, і він ось так е, відкидується. Ось так. Він аж підстрибує. Його так підстрелили. Він ось так розмахує руками, ногами. І на спині той самий комплект. А далі у нас фігурка ось цього е, генерала, який насправді був у реальному житті. Е, зараз я знову перевірю, як його звали, бо я знову забув. Е, <clears throat> і ось це у нас Ервін Ромель, філд-маршал е, сьомої Panzer Division німецької армії. Ось так. Він має ось таку платформу, а, якась деталізована під якусь траву чи камінь. У нього тут є з шиї звисає ось такий бінокль. Він має ось таку уніформу, таку фуражку з якимись окулярами тут. І доволі унікальна поза. Прикольно. Єдине, що мені в цьому, в ньому не подобається, так це ось така платформа. Вона не дуже така, ну, треба під, підбирати щось, е, якийсь е, фон трави, щоб використовувати. А, ну, коротше, Така. Е, мені просто не подобається ось така ще е, платформа велика теж. Далі у нас ось така фігурка. Це німецький солдат. Він має ось таку гвинтівку. Думаю, це Кар дев'яносто вісім К. Ось так прицілюється з нього. На спині у нього тут є знову той самий комплект: фляга, сумка, лопата, протигаз. І тут ще різні карманчики та підсумки для набоїв. Наступна фігурка — це у нас ось такий артилерист, який е, подає ось так снаряд від міномета. А на спині той, той ж самий комплект: протигаз, сумка, фляга і лопата. Далі у нас, я думаю, найкраща е, поза в цьому наборі. Це у нас ось такий німець, який присів е, з ось таким е, ем пе сорок. І це дуже-дуже е, гарна поза. Е, він ось так. Ще деталь така прикольна, що він з закатаними рукавами. Це теж прикольно так. Така деталь. <clears throat> І е, на спині у нього майже той самий комплект, тільки тут немає сумки якоїсь і фляги. І у нього всього-навсього є протигаз і лопата. І думаю, це найкраща поза, оскільки у нього обличчя більш-менш нормальне, і е, каска теж не дуже високо, тому це, думаю, найкраща поза в цьому наборі, як на мене. Далі у нас ось така поза. Він ось так закидує цей снаряд у міномет і ось так же готується прикрити своє вухо лівою рукою. А на спині той самий комплект. Лопата, сумка, фляга і протигаз. Далі у нас тут є три ось таких лежачі пози. Почнемо з ось цього. Це у нас ось такий солдат. І, як я і розумію, його ось так е, <coughs> його вже е, підбили, і він ось так лежить на землі. До речі, на спині теж є деталізація хороша. Тут є у нього тут е, лопата, фляга. Він ось так тримає свою гвинтівку Кар дев'яносто вісім К. На торсику у нього е, на поясі закріплено ось такі підсумки для набоїв і дві гранати. І останні дві пози — це у нас кулеметник і його, як завжди, друг з пулями. Почнемо з кулеметника. У нього ось такий е, кулемет. Я не впевнений, що це за кулемет. Схоже на якийсь М, М Г сорок два.
Він ось так е, підіймає одну руку, е, щоб його е, дружбан з набоями міг заряджати ці самі набої. І щоб він теж бачив. А на спині у нього всього-навсього є ось така сумка та лопата. На, на торсику немає ніяких ем, підсумок. Тільки ось тут на уніформі де два карманчики. Ну і, і сам його друг з набоями. Він ось так тримає ось цей ящик, подає цю ленту. І ось так він виглядає. До речі, він ось тут має ось таку сумку, е, флягу і ось таку лопату. <clears throat> Тепер перейдемо до аксесуарів. Е, давайте ж почнемо з ось цієї американської лодки. Тут я на неї ніякі наліпки не е, начіпляв. Давайте подивимось на наліпки тоді. Якщо вже про них заговорили. Тут у нас дуже багато наліпок. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось так тут нам тут показують, як і де треба їх наклеїти. Їх. Ось ці всі е, наліпки. І це дуже прикольно. Що тут ви можете теж кастомізувати, де ви хочете поставити ці наліпки на корабель. Ось так він виглядає. У нього, до речі, гарна деталізація. Хороший пластик, до речі, теж. Ось сюди можна поставити фігурки. Тут навіть є ось такий кран, який відчиняє, який зрозумів цю двері. Тут навіть є ось такий рятувальний ось такий круг. З іншої сторони теж. І ось так відчиняється ця двері. Ось так вона легко відчиняється, ну і теж легко зачиняється. Далі у нас є ось такий бункер. З ось такою, не впевнений, що це, можливо, це якась пушка. Але я думаю, це е, якась, виглядає, це якась е, все ж таки пушка. Можливо, це зенітка. Бо у неї тут ось такий тут стенд є навіть. І вона тут має ось такий тут приціл. Ось тут.
І ось тут, я так зрозумів, е, де знаходяться набої для неї. Вона ось так крутиться. І також це дуло, пушка піднімається ось так вверх і вниз. Ось такі стіни цього бункера з ось такими вікнами, з яких можна стріляти або наблюдати. Ну і тут більше нічого такого. Наліпки для цього бункера теж є. Ось вони. Тут у нас є ось така трава, кущі з ось такими, е, ось такою колючою проволокою. Ще кущі, ось такі е, е, дири від пуль, снарядів. І ось такий ще хрест. Ще у нас два аксесуари в цьому наборі. Це ось такий міномет. До речі, один для німців. Ось, до речі, для цього ці пози зі снарядами. І один для американців. І ще в цьому наборі було аж дванадцять ось таких, е, ось таких їжів, е, щоб е, зупиняти американців на своєму, е, на своєму шляху з кораблів. Зараз я їх трішки зроблю ось таку невеличку сценку і будемо вже закінчувати. Що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye і слава Україні!